Зараз буде до нас заявитися гість, і він так само на жаль постраждав внаслідок цієї атаки. Олексій Голобуцький політтехнолог зараз буде до нас доєднуватися. Він оприлюднив відео, яке він зняв у своєму подвір'ї на сусідній вулиці в одному з районів після ракетних обстрілів в столиці. Ситуація насправді е вражає такі. Ось е Ну, власне, наслідки так по всій столиці, але тим не менш, пан Олексій, ми можемо доєднати до нашого ефіру. Пану Олексій, Олексію, вже з нами. Так, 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 вітаю. Доброго, пане Олексію, вразила і вашу домашню інфраструктуру, так і на все навколо росіянська ракета. Наскільки серйозно постраждали будинки? Ваші навколо вас? Ну і загалом, де ви перебували в цей момент? Ну, в цей момент я перебував вдома, звичайно. В мене нема підвалу, тому був на першому поверсі, ну, безпечно, як здавалося, як мабуть і виявилось, в місці. Е е е жахливий вибух, звичайно. Е уламки впали і на подвір'я, і за подвір'ям. тобто е Прямо за парканом горіли, голуб'я було. Ну, я... Я от мій конкретно мій будинок постраждав так відносно, ну практично не постраждав, по з тим, що сусідськими будинками там вибито все, що можна, дахи пробиті, де є завалені просто практично. От будинки такої більш легкої конструкції, вони просто завалені. Це, от от ви зараз показуєте наслідки, це падіння не ракет, конкретно, а каміння з. Фундаменту, від куди влучив цей уламок найбільше в оці, цю оці, оці вирву, так і це 120 метрів від мене. Тобто все, що поруч там 10-15 метрів, там просто ну дивитися страшно. Е, але здається, здається, Ну поки що не чую, здається, всі сусіди живі. Це найголовніше, мені здається, слава Богу. Цікаво цей ведмедик. Дитячий в машині лежить на зад... на цьому підвіконі так на зимою, а так на задньому сидінні вибиті вікна в машині, а медведик лежить. Черговий символ зруйнованого дитинства росіянами. Е -е, пан Олексій ця вирва така заповнена водою вже так то утворилася? Ну вона я так розумію. Я прийшов до неї з, з... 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 Через 40 це, мабуть, само початку вона була заповнена, тобто заповнилось. Я не знаю, я кажу, я не спеціаліст ні по виру. Бо тут стільки вже в мене в Фейсбуці, в Телеграмі і в інших мережах, стільки версій щодо того, що в мене відбулося. І по уламкам ракети визначають люди, яка ця ракета. Ну, Є спеціалісти, які визначають я все, все, що в мене звалилося на подвір'ї, все віддав поліції. У мене реально був ще й блок, частина блоку управління ракетою. А, так, і, і думаю, що це можливо користь. А, більш того, а, біля, не, а біля, біля паркану валялася і табличка з описом цієї ракети. Я просто ну, був в стресі. Фотографії є, не прочитав, яка це ракета, але думаю, що це вже немає такого. Спеціалісти розберуться знову ж таки. Ще раз повторюсь, я бачу до сих пір з вікна в е, себе, як не буду казати, де саме. Всі, всі все знають, правда. Але до сих пір горить, як кажуть, складське при, приміщення. Ще я знаю, що це не складське приміщення, але ну, величез тобто серйозне таке влучання уламків чи чи не уламків. Але отака ситуація, пане Олексію, ну і до вас швидка, ДСНСники одразу приїздили. Ну, тобто цей аспект розкажіть і ще. І власне чи є вже люди, які збирають інформацію, ну про допомогу тим, хто постраждав, і точніше, їхні оселі, ну з боку, вже з чиновники, ми так розуміємо. Чесно, я ну ні, я розумієте, я активно відносно. Як тільки як тільки це відбулося, хвилин через 30 я вийшов з будинку і вийшов, ну, почав ходити по, не всі, так би мовити, так вчиняють, але я раз повторюсь, я ну, з те, що трохи публічний, тому, мабуть, воно так розійшлося, але по зрівнянні з тими сусідами ну, набагато сильніше постраждало. Тобто, ну, так а до них я... прийшли. Ну так, так, я розумієш, казав, що поліції здав. Я якраз у сусідів, і коли вони робили поліцейський МЧС е обхід, там фотографували, я запропонував, що вони до мене прийшли. що я скажу, там біля виви, там набагато все, сер... набагато все серйозніше. Пане Олексію, знайдете слова для ефіру описати свій стан, що ви відчули, коли туди вийшли, коли це прилетіло, чи все буде дуже некультурно? Ні, з, та змійте, ну як вам сказати, я людина з достатньо. Ні, те, що злякався, то зрозуміло, але просто, як вам сказати, я живу, я жодного разу хоча маю право виїжджати і за кордон, і, і виїжджати. Я взагалі один раз за два роки виїхав за межі просто Києва. Тобто я не покидав на жодного дня Київ, і тут в мене стояла і наші ПВО поруч, і гради стояли. Тобто я вже наслухався, надивився тут багато чого, але сьогоднішній повинно сказати найсерйозніший, най, мабуть, найгучніший і найстрашніший був момент. Але, ну чесно, місто велике, п'яти мільйони, але все ж таки теорія вірогідності вона працює. Це ми всі повинні розуміти, просто усвідомлювати так? Бо я з багатьма розмовляю. Ну, деякі все ж таки трохи не, не, не дооцінюють що а, ну все може бути. Це, скажімо так, потрапляння виргов для себе це особисто. Потрапляння ракети на твоє подвір'я чи твій будинок вище, ніж виграти мільйон доларів у лотереї. Однозначно. Особливо коли стріляють росіяни по цивільних містах. Ну, звичайно, так. Пане Олексію, дякую вам за роз'яснення своєї ситуації ваших сусідів, які постраждали за вашими словами значно більше. І знаємо, що ну при таких випадках прикрих і в Києві, зокрема, і сьогодні, і перед цим кожного дня така ситуація це жахіття. Так що кріпіться, тримайтеся і е, ну чекайте на відновлення всього цього. Дякуємо вам, Олексій Голобуцький. Так, політехнолог, до нашого ефіру. Постраждав його будинок, і загалом вулиця.